Добрий день! Сьогодні хочу розпакувати посилку з сайту Brocard. Вибачте за те, що освітлення не дуже, але нема електроенергії для того, щоб поставити більш яскраве світло. Тому, вибачте ще раз, маємо таких неадекватних сусідів. Тому починаємо. Ось так посилка виглядає всередині. Тут, як так виявилося, що вони поділили всі продукти по ось таким от пакетикам, тому <laughs> починаємо поступово відкривати. Тут доволі багато продуктів і були класні акції, тому давайте починати. Перший продукт — це від Mermaid. Якщо правильно читаю, я не знаю, як правильно, до речі, може там трошки інакший наголос, але це парфумований дезодорант з пробіотиком п'ятдесят грам, дуже гарне упакування. Я взяла, оскільки тут нема ес ел есу і нема алюмінію, тому буду пробувати. Я в пошуках того деодоранта або дезодоранта, який замінить мій улюблений. Ось тут я вставлю посилання на нього. Я маю надію, що воно все ж таки не, що воно не сольовий, бо я такі не люблю у вигляді. Начебто по тому, як наносити, воно не повинно бути, знаєте, як камінь, бо я не люблю такі дезодоранти. Ну, буду дивитися, тут термін придатності в порядку, тому буде очікувати на <laughs> мій, мій затест. І дуже прикольно написано «Ранкова дорога до аеропорту, до аеропорту з паспортом та валізом в руках і перечуттям відпустки в серці». Дай Бог, щоб у нас так у більшості було. <clears throat> А також взяла такі три різні гелі для душу. Якраз на подаруночки, вони такі невеличкі сто мілілітрів. А, дуже прикольні якісь аромати, я маю надію. Hi Hey Holiday, Daydreamer і Шампань. Тому маю надію, що сподобається тим подружкам, яким я буду презентувати, але оформлення прикольне. І склад у них, в принципі, непоганий. І ось такі два антисептика Далай Лама і Magic Unicorn по двадцять дев'ять мілілітрів. Склад тут непоганий також. Теж на презенти в мене є такі антисептики, і вони, до речі, непогані. Класно, що невеличкого розміру і вміщаються в сумку, що дуже позитивно. І ось такий подарунок – це був крем для обличчя п'ятдесят мілілітрів No Boring Days для глибокого зволоження вранці або ввечері на очищену шкіру. Тобто, ну, непоганий, я думаю, варіант. Начебто склад більш-менш теж непоганий.
Екстракт алої, пантенол, вітамін Е, соль гіалуронової кислоти. Я взяла, оскільки крема, в принципі, доволі непогано йдуть у мене, тобто я використовую і зранку, і ввечері, і буде як запасний варіант мені. І строк придатності тут теж непоганий, вироблено, вироблено було першого місяця дві тисячі двадцять четвертого року, тому свіженький. І два таких продукти. До речі, ось цей продукт – це крем навколо очей. Подарунок був, якщо замовляєте на певну суму чи один продукт Clinique. Я давно спро- хотіла спробувати ось цей от, ну це як очищувальний бальзам або щербет від Clinique Take the Day Off. тридцять мілілітрів взяла на пробу. Багато хто казав, що це дуже класний а, варіант для того, щоб очищувати своє, своє обличчя. Тому я взяла, буду пробувати. Дуже класно, що це невеликий об'єм. Якщо не сподобається, то не так буду шкодувати. То не так буду шкодувати. І ось це був презент Clinique п'ять мілілітрів, доволі непоганий крем був. Якщо не помиляюсь, у мене щось схоже було, і мені сподобався його ефект. Наступний продукт – це від Makeup Factory. База для тіней, для чутливих очей. Ну, у мене вони не сильно прям чутливі. <clears throat> Ось так воно виглядає. Тільки дивно, що воно якось так от, якось дивно трошки. Термін придатності в порядку. Буду використовувати тут, якщо не помиляюсь, сім, сім мілілітрів, тобто, в принципі, надовго вистачить. І відтінок Transparent, тобто вона така буде більше до шкіри, до кольору шкіри, ця база.
І наступний продукт – це зубна паста, наша зубна паста на білому вугіллі. Класна упаковка, до речі, непоганий склад і все так непогано. <laughs> До речі, термін придатності, вони тут так прям пишуть, що не використовувати після того, як термін придатності буде... Ага, ось тут до двадцять четвертого дванадцятого двадцять четвертого року, тобто, в принципі, треба вже її починати використовувати. І дивіться, для дорослих дітей з дванадцять плюс. Тобто, в принципі, склад такий собі, але написано, що без всього цього поганого, <clears throat> не знаю. І ось так вона виглядає. Ну, буду пробувати. Ну, і ось такий мені пробник навіть перший раз в житті <laughs> поклали в Brocard. Це від Калістар, гіалуроновий, гіалуронова кислота, кондиціонер для... <clears throat> І ось такий пробник. Перший раз, по-моєму, в житті Brocard мені <laughs> подали, мені дали пробник в посилці. Хоча до цього я більше б'юті-бокси їхні замовляла, але зараз у них такий собі вибір у них цих б'юті-боксів. <clears throat> І несподівано дуже, але в перший раз в Brocard мені поклали пробник. Я до того більше саме б'юті-бокси замовляла, і там вони не сильно вкладали пробники, бо в самому б'юті-боксі вони були. А тут від Калістар це гіалуронова кислота, кондиціонер для всіх типів волосся. Я так розумію, що це для того, щоб не було такого, знаєте, пухнастого волосся. Ну, це цікаво, обов'язково спробую, можливо, і мені сподобається. Класно, що можна так невеличкий об'єм спробувати, а не купувати всю велику, там двісті мілілітрів чи сто мілілітрів цей кондиціонер. А, в принципі, є, до речі, чек і є загальна, і є загальна ціна цього замовлення. У Brocard іноді бувають непогані знижки. Я не люблю саме їх офлайн-магазини з консультантами, бо іноді там такі не зовсім адекватні жіночки стоять. А, а от на сайті можна іноді щось цікаве знайти. Цікаво, чи ви замовляєте з Brocard, якщо так, то що саме ви замовляєте. І дякую, що ви мене дивитеся. Всім гарного дня. Па-па!